На сьогоднішній день нам намагаються дуже багато корисних русських предоставити інформацію, що це путінський режим поганий, а русський народ не все так однозначно. Пам'ятаємо тих звільнених Кара-Мурза, там от этих всіх, яких позвільняли, легітимізувавши їх фотографіями з Джо Байденом, я так грубо скажу. От. Так от вони якраз заявляли, що треба санкції з руського народу зняти і так далі. І я глядачам вже показував, але цікава твоя фахова думка якраз соціологію в Росії. Зараз я покажу ще раз, продублюю. Отже, що ми бачимо? Ну, ми бачимо, що там 42, 18, 17, ну, тобто порядка там 80 до 90% населення Російської Федерації вважають, що потрібно продовжувати доводити до кінця війну в Україні, щоб повбивати нацистів, фашистів, бендеровців, ну і далі по тексту. Тобто це, я так вважаю, що оцю соціологію треба вести в західним партнерам і тикати їм отако перед лицем. Це перше. А друге ще цікавіше, <laughs> друже, а оце те, що синім і голубим, це те все підтримка дій російської армії на території України. І от з цими двома картинками, і ще можна взяти відеоматеріали там з Бучі і так далі, потрібно нашим західним партнерам оце показувати. Тоді, можливо, в них не буде думок, що не все так однозначно, що треба Україну посадити за стіл переговорів, далі продовжувати купувати російський газ, нафту і так далі. Ну, тобто в такому контексті. Росіяни вкидують колосальні гроші в пропаганду війни в себе на території, ти про це слушно сьогодні замітив. Але росіяни вкидують ще більше грошей на пропаганду своїх наративів на територіях дружніх країн. А саме, ну, до прикладу, отут детектор медіа показав, як Кремль поширює свої антиукраїнські, як то кажуть, сторінки на Фейсбук і так далі. До речі, Цукербергер щось їх не блокує. У нас за вірш Шевченка можуть заблокувати. А в Польщі зранку до смерканку. Це не польська війна, Польща не має страждати від України, українці – це погані люди, це ісконвічні вороги поляків. На тлі заяв таких, які нещодавно зробив Туск стосовно, от ви вибачалися вже 100-500 разів, от навіть Кучма вибачався, Порошенко вибачався, Ющенко вибачався, Кравчук вибачався. Ну, ми вважаємо, що ви ще маєте стати раком. Десь так приблизно виглядала для мене в моїх очах заява Туска, що за волинську трагедію, що от ми вас навіть в ЄС не пустимо, якщо ви там ще якось не вибачитесь. От в цьому комплексі російська пропаганда, російські гроші і оце все, що нам заважає. Як ти вважаєш, що маємо робити ми? От тобі таке питання з точки зору твого досвіду.
Ну, якраз підтримувати ідею так званого інформаційного Рамштайну, про який неодноразово я вже в своїх програмах казав. Це ідея Пітера Померанцева, який виклав її там ще 1,5 роки тому, про те, що це не менш важливий напрямок діяльності цивілізованого суспільства, тому що ми ж бачимо ці цифри, ці дані, і це відбувається завдяки величезним грошам. Я нагадаю, що згідно концепції тієї самої гібридної війни, яка покладена в основу військової доктрини путінської Росії, на 3/4 всіх ресурсів виділяються саме на інформаційно-пропагандистську обробку як власного населення, так і населення країн супротивника для того, щоб перепрошити їхню свідомість, спотворити картину світу, як це відбувається в Польщі, як це відбувається, як бачимо, в Німеччині, тому що це та сама Маргарита Симоньян визнавала, що для них німецький напрямок не більш принципово важливий, ніж англомовний, американський, британський. Вони вкладають величезні суми в підтримку не тільки там тих чи інших каналів комунікації. Вона ж сама казала, що ми щодня відкриваємо сотні нових сторінок, нових каналів для того, щоб впливати на свідомість західного суспільства. Ну і дійсно, результати ж ми, на жаль, бачимо і по наших сучасних, по наших співвітчизників, які повірили через цю пропаганду спільними зусиллями Коломойського і Портнова, що треба просто припинити стріляти і зустрітися там десь посередині. Ну, невже було незрозуміло, що зустрітися посередині — це значить віддати лівобережну всю Україну Путіну, як він і вимагав це, даючи дозвіл на введення військ через Держдуму, як він вимагав цього в своїх численних цих інтерв'ю про 9 областей Новоросії, розповідаючи свою там версію цієї історичної так званої правди. Ну і ми вчора виклали якраз інтерв'ю з відомим українським розвідником. Ну, він став відомим після того, як на суді заявив про те, що бере на поруки полковника Червінського, це полковник Олександр Жолобецький, який дав нам розгорнуте інтерв'ю, розповідав про те, яких знущань він дістав його родина після того, як він виступив на захист Червінського, як вимагали від нього повністю спотворити всю картину цієї операції «Овеню», а Червінський свого часу назвав його на суді якраз і хрещеним батьком цієї операції, тому що він її розпочав і вів її до того моменту, як керівництво над операцією взяв на себе полковник Червінський, але, на жаль, він зазнав таких утисків, таких знущань над собою, над родиною. І там в коментарях цікаво, там пишуть люди, а як це, чому досі про це не знають наші західні партнери, про те, як зривалися найуспішніші операції, як віддавали того самого Цемаха. Ну, а насправді ситуація набагато гірша, вони знають набагато більше, ніж ми знаємо, ніж знають навіть <clears throat> українські розвідники, журналісти, тому що в них є можливість отримати ці свідчення з перших рук через свої розвідканали, через тих тікачів з путінської Росії, які вже багато років доповідають про справжні плани Путіна по захопленню України, про розвал нашої держави. Тому і вони вірили, що Україна може витримати лише там 3-4 дні, тому і не давали нам ніякої зброї, тому що знали, які величезні суми тут оберталися через путінських агентів по різних напрямках, тому що цих п'ятих колон вже було десятки, і вони оперували величезними сумами для того, щоб проплачувати діяльність тих чи інших зрадницьких українських, ну, як начебто українських сил. Тому і свого часу віддали повністю на відкуп російській агентурі не тільки СБУ, коли внідрили, інфільтрували на вищі посадові особи російських агентів, але й атомну енергетику, той самий РНБО, коли замість досвідчених політиків і військових увійшли там зоотехніки та ці фармацевти.
Кач.
Ну, тобто для них була, на жаль, картина цього російського впливу на українські державні органи зрозуміла ще в 20-21 роках, і тому для них не було дивом, ну, що стільки російської агентури було на різних посадах, і тому вони дійсно вірили, що Україна не зможе протистояти, що їм Україна лишається 3-4 дні. Так, тому я закликаю якраз всіх подивитися це інтерв'ю, там розлога розповідь на цілу годину, і поширити цей матеріал, оскільки він відкриває очі для, навіть по коментарях видно, що ті люди, які досі були в стані такого там оманливому впливу зеленої цієї команди, вірили в їхні наміри, вони тепер зрозуміють, що дійсно повністю всією ситуацією в Україні керує на всіх напрямках Єрмак, Татаров, і саме з їхньої згоди відбуваються такі, ну, страшні речі в українському суспільстві.
Так. Та, друже, тим більше я хочу сказати, що руками виконавцями тих забаганок Єрмака Татарова, на превеликий жаль, є інші офіцери наших же спецслужб. Це теж треба мати на увазі. Тому що, ну, моя мама, подивившись цей сюжет, я, шановних глядачів, теж закликаю, я думаю, що в описі до цього відео дам посилання, подивитися цей сюжет, це інтерв'ю з нашим розвідником. Ну, моя мама написала слово «жах». Ну, скажімо так, вона в мене дуже вихована, <laughs> але я сказав іншими словами. Друже, ну на цьому тлі я би хотів би тебе ще одне запитання, почути відповідь. Я зараз покажу картинку. Путін приїхав, кайданки не вдягли. Ордер Міжнародного кримінального суду на його арешт – фікція для Монголії. Монголія не виконала свої зобов'язання перед Міжнародним кримінальним судом. До чого я хотів обговорити це питання? Наші нещодавно ратифікували Римський статут, розповідали, як це перспективно, бо ми зможемо притягати злочинців і так далі. А я казав, що ми зможемо притягати, ні, не так, що зможуть притягати до відповідальності по надуманим заявам Кремля наших командирів, які згідно норм Римського статуту несуть відповідальність за діяння своїх підлеглих, якщо ну, десь будуть звинувачувати тих підлеглих. І от в цьому контексті якраз таки ми побачили, що, ну, я би так сказав, Монголія поклала на Римський статут той прибор, яким Зеленський грав на роялі. Але чомусь наші так от носилися, казали, що це така прогресивна норма, що це просто капець. А тут ціла країна, я не кажу про те, що там якась там людина, а країна це зробила. До речі, це ж не перший випадок, коли на Римський статут кладуть. Я от хотів би тебе розпитатись, як ти вважаєш, ну, по-перше, а чи не поспішили ми? Бо зараз все-таки йде війна, підставити своїх солдатів. Ізраїль, Сполучені Штати не ратифіковували це все. І другий момент, що ти думаєш, якою буде реакція Міжнародного кримінального суду? <laughs> Я би сказав би так. Стосовно представників Монголії, напевно, ну раз вони є співучасниками злочину, допомагають злочинцю уникнути покарання, то це є співучасть у злочині. Я вважаю так. Чи як ти думаєш, щось буде чи не буде? Чи це все таке поговорили і забули?
Ну, щодо того, наскільки вчасно було погодження цього приєднання України до Римського статуту, це дійсно точилися дискусії серед правників.
І, ну, тобі видніше, як все ж таки фахівцю з юридичною освітою. Але я теж пам'ятаю прецедент з сержантом Марковим, якого в Італії тримали декілька років, і тільки там спільними зусиллями змогли його звільнити. Ну, а щодо Монголії, то дійсно, на жаль, для них комерційні інтереси важливіше дотримання міжнародних норм. Вони отримали велику знижку на російський газ, на російську нафту. Я думаю, що тут якраз ця кон'юнктура для них дуже вигідна сьогодні, оскільки росіяни, втративши західноєвропейський ринок, не мають куди дівати свою нафту і свій газ. Їм легше віддати його за копійки, ніж там заглушати ці нафтобудівничі, нафтовидобувничі, газовидобувні ці вишки, тому що це серйозні потім витрати не тільки на процедуру заглушки цих вишок, але й потім, якщо їх треба буде знов розконсервовувати, то це мільйони, мільйони доларів. Тому для них вони рахують сьогодні, що віддати Монголії за копійки і отримати таким чином свого союзника. Я думаю, що вони таким чином і збирають інших країн цього самого БРІКСу, тому що і Туреччину вони цим заманюють, використовують ці економічні важелі для того, щоб збільшити цей блок, який насправді протистоїть сьогодні цивілізованому людству, ну, в особі того самого Північно-Атлантичного блоку. Тобто, ну, money, як кажуть англійці, money talks, да? Тобто, на жаль, гроші впливають на свідомість краще звичайних слів. Да?
Гроші не смердять. Ну, я думаю, що вони не смердять і Володимиру Зеленському. Друже, я хочу, щоб ти декілька тез ще сказав, є буквально декілька хвилин. По такому питанню. Тут в інтернет залетіло програма телебачення російського. Ну, так буває, так, знаєш, в Росії є телебачення, і в них є програма. А в цій програмі, от, наприклад, <laughs> «Свати», телесеріал, двічі на день. Я не знаю, що можна додати. Ну, тобто, роялті не смердять, а мені цікаво, а через яку компанію вони їх отримують?
Чому?
<laughs> А що ця компанія не під санкціями? Ну, я взагалі, от я на це от звернув увагу.
Ну, вони прикриваються тим, що в них там довготривалий якийсь контракт з шведськими посередниками, і що вони не можуть цей розірвати контракт, але насправді просто немає в них бажання це робити, тому що якщо б було питання поставити категорично руба, це ж руба авторські права в умовах війни з країною, Швеція, я думаю, вплинула б навіть на державному рівні на ту шведську компанію-посередника, яка б не захотіла там розривати такі домовленості, такі договори.
Я думаю, що тут питання в умовах війни, тобто як нам, українцям, то мітинги, різні акції протесту, ну ми свідомі, в принципі, але тим не менше по закону не дозволяються. В умовах війни є якесь цензурування свободи слова в Україні, тому що в нас в умовах війни. Тобто як для українців це правила, а як для роялті Зеленського це виключення.
Ну, я не здивуюся, якщо дізнаються, що ця начебто шведська компанія насправді є компанією, яка діє під, ну, контролюється російськими спецслужбами, оскільки сам цей проект, як і «Слуга народу», так і «Свати», це була спецоперація високотехнологічна, оскільки вона закладала в свідомість там багатомільйонної аудиторії, що українці – це просто недоросіяни якісь та такі, ну, знаєте, унтерменші, яких треба підтягнути в російський цивілізований світ. Тому що тут вже начебто, ну, одна родина, в якій такому недолугому, туповатому бидлу українцю хохлу Будько протистоїть світоч російської цивілізації, російської культури, професор, академік Ковальов.
Ну так.
Ну що ж ви пручаєтесь, це якісь недолугі хохли? Ми ж несемо вам світло російської цивілізації. Тому багато мільйонів навіть українців вірили, що на танках до них не якісь там людожери приїдуть, а такі цивілізовані академіки Ковальови прийдуть їх звільняти від цих бандерівців, українофашистів. Тобто такі настрої дійсно були, на жаль, завдяки впливу цього серіалу. Це ж нещодавно згадував в одному з ефірів, да, цей серіал теж «Кадети», який виходив на перших російських каналах, де там був теж такий недолугий якийсь українець-кадет. Ну, я його не дивився, але я зрозумів по тому, що розповідали оглядачі, що це така була теж брудна технологія. Я дивився декілька років тому, вийшов серіал «Гостиниця Росія». Ну, мені було дійсно цікаво передивитись, тому що це пов'язано з моєю такою перекладацькою юністю, коли ми там супроводжували іноземні делегації, весь час там перебували в коридорах, там холах цієї готелю і бачили цих фарцовщиків. Навіть довелось колись бути перекладачем під час допиту одного з таких фарцовщиків. І там ці нічні метелики, да, які були насправді агентами КДБ. Так от, там настільки промовисті ці речі, всі герої цього серіалу, це здебільшого якраз такі кадебісти, ну, майбутні ФСБшники, такого схожі на такого героя якогось там пропагандистських фільмів, такий підтягнутий, стрункий, Добре вихований, чемний такий, навіть коли вони там відіграють, може, не зовсім позитивну роль, але все рівно їхня зовнішність, вона викликає симпатію. Да? І тут як показані українці. Українці приїздять, ну, дійсно, селилися тоді всіх в номерах цього найбільшого московського готелю, учасники всіх з'їздів, там партконференції з усіх республік колишнього Радянського Союзу, і які там, як там демонструють українців хохлі, вони всі з такими, ну, повністю пиками такими вкритими потом, <clears throat> з шматком сала в одній руці, вони закликають там: "О, пошли, вип'ємо". <laughs> Там в одній руці в них горілка, в іншій шматок сала. Тобто настільки разючий такий контраст між тим, як зображують таких добре підготовлених, вихованих офіцерів КДБ, і на їхньому фоні виглядають оці такі бидлуваті українці з шматком сала і пляшкою горілки. І навіть свого часу проаналізували, де така антидефамаційна ліга американська, яка ще там, ну, 5-6 років тому продемонструвала, як навіть на Голлівуд впливають ці стереотипи, як навіть в голлівудських фільмах, як показують українців, українських, зокрема, політичних діячів, чиновників, що вони всі на підпитку, корумповані, в них такі пачки долярів з усіх кишень в них стирчать. Тобто це проявилося навіть на прикладі голлівудських стрічок, це антидефамаційна ліга намагалися подолати ці стереотипи. Героям слава, дякую, друже, за ефір. До зустрічі.